Добрий день! Я хочу з вами сьогодні поділитися, як будувати плани на наступний рік. І це не про свято Нового року, я думаю, що ви усі з цим цілком можете впоратися. Це про те, як побудувати свої плани прямо на цей термін нового 2025 року. Що потрібно зробити? Я далі ще розкажу вам про секретик, який я хочу з вами поділитися, бо на просторах інтернету я не дуже часто це зустрічаю. Взагалі-то більше такого всього, все для усіх. Тобто береш, робиш і буде тобі щастя. Але як ми різні фізично усі, так ми різні і психічно. Далі я про це розкажу. Що потрібно зробити? Потрібно, можливо, сісти, записати там в блокнот або там на ноуті десь, записати те, що ви плануєте зробити в новому році. Ну, наприклад, це має бути стратегічна ціль. Ну, припустимо, що це буде якась певна сума грошей, яку ви хочете заробити. Приклад з грошима я люблю використовувати, бо він зрозумілий для усіх, і на своїх групах про гроші він працює от прям завжди. І от ви написали цю суму, що ви от за рік хочете заробити стільки-то. Це ваша стратегічна ціль. І вам потрібно ще збудувати тактичні цілі на кожен місяць, або може і на кожен тиждень. Це пов'язано з вашими там особливостями вашої роботи і таке інше. І розбити цю велику стратегічну ціль на маленькі, тобто step by step, крок за кроком йти до своєї цілі. Ви скажете, ну і що тут нам психолог каже того, що ми не знаємо, от те вона вже нам Америку відкрила. Але я зараз додам секрет. Нам потрібно оцей план ще зробити таким, щоб він підходив саме для вашої особистості. Тобто нам потрібно дуже добре розуміти, які в нас є слабкі або сильні боки. Нам потрібно розуміти, який в нас структурний склад, я маю психічно, тобто які ми. Є люди, яким дуже подобається планування, є люди, яким зовсім не подобається планування. І це все потрібно враховувати. І от як ми дитині щось плануємо для дитини, як їй там подати це, як її вмовити на щось, нам потрібно з собою робити те ж саме. Але для того, щоб зробити це планування для себе індивідуально, <laughs> нам, ну, звісно, потрібно ж знати себе, знати себе добре. Людина, яка працює з собою, ну, тобто ходить до психолога, або вона, може, сама розбирається з собою, вона більш-менш розуміє, яка вона і що всередині в неї є, які в неї є особливості, які їй допоможуть або будуть заважати в русі до своєї цілі. Але й людина, яка себе не знає, вона буде кидатися на усі інструменти без урахування своєї особистості. І майже там 99%, що така людина не отримає успіху, бо вона не враховує себе. Під кожен план, під кожне, що ви робите, під кожну вашу дію ви маєте робити таке обґрунтування, так, а це мені підходить, а я це роблю. Бо цілі вони теж мають бути нашими. Що це означає наше? От ви, може, думаєте, що я хочу там оцей Rolls-Royce. А може, це ціль не ваша, може, це нав'язана суспільством ціль, може, ви взагалі хотіли би купити собі літак. І я зараз не жартую, нам потрібно розуміти добре себе, і тоді ми зможемо прийти до своїх цілей. Тому, будь ласка, створивши цей план, напишіть ще свої сильні та слабкі сторони, а потім поєднайте ці два списка, ну, тобто зробіть так, щоб ваш план на наступний рік враховував вашу особистість. І, звичайно, нам усім потрібно бути гнучкими наразі, бо в суспільстві через цю кляту війну в нас дуже багато невідомості і нам важкувато з нею жити. Тому, будь ласка, підтримуйте себе, підтримуйте себе як фізично, фізичною активністю, так і морально, спілкуйтеся з психологами. Я знаю, може, як я зараз виглядаю, що я вас запрошую, щоб ви приходили до психолога, тобто до мене. Та не приходьте до мене, приходьте до когось іншого. Але працюйте з собою, плануйте своє життя і йдіть до своїх цілей, бо в нас немає іншого життя. Ну, кажуть, що може і є, але доказів немає. Тобто життя – це зараз, будь ласка, продовжуйте його.